Всім привіт! Я вас вітаю сьогоднішнім днем. Сьогодні день без часу. Завтра буде Новий рік, згідно майського календаря. Я трошечки розповім саме про день без часу. Чому він важливий? В майському календарі є, наприклад, 13 лун, і вони по 28 днів, але один день він взагалі без часу. В цей день він не рахується, він вважається ніби як трошки вищим за звичайний час. Тому що в цей день йде така загальна гармонізація планети, гармонізація минулого, теперішнього і майбутнього, і об'єднання всього досвіду минулих, теперішніх і майбутніх поколінь для того, щоб гармонізувати цей світ. Чому цей день? Є дуже багато дописів, що робити в цей день. Одні люди кажуть, що потрібно аналізувати минуле. Хтось каже, що потрібно жити в теперішньому. Хтось каже, що потрібно мріяти майбутнє. Проте, на мою думку, аналізувати потрібно було місяць тому, або протягом останнього місяця, або хоча б вчора, коли був кінець року. Про майбутнє мріяти, роль маленький спойлер, у вас буде час, тому що наступний місяць, він триває 28 днів, і протягом 28 днів потрібно буде просто мріяти. Мріяти, планувати, створювати якісь бажання, будь-що. І все це якби записувати на бумазі для того, щоб ви потім визначили свої істинні бажання, істинні мрії і досягли їх протягом року. Завтра буде Новий рік, а сьогодні, згідно моєго календаря, а сьогодні день без часу. Це час, коли ми можемо присвятити весь час собі. Тобто нічого не робити рутинного, ні в якому разі не робити домашніх справ, ті, що рутинні, ті, що вам не приносять задоволення. Потрібно зробити щось незвичне. Наприклад, піти до когось в гості, займатися якимось творчістю, піти просто погуляти, ближче до природи, будь-що. Лише не робити рутину. Тому що цей день ви маєте віддати пошану, дань не лише світу, а й собі. Для того, щоб ви шанували, любили себе і це проявили зовні. Я вас ще раз вітаю зі святом. Сьогодні день без часу, і я вам бажаю, щоб ваші майбутні мрії, які ви намрієте протягом наступного місяця, всі здійснилися протягом цього циклу майянського календаря. Всього вам найкращого. Всім пока!